Правоохоронців в області стало менше, і всі вони з народом, запевнив головний міліціонер області генерал-лейтенант міліції В'ячеслав Ходорєв. Тези прес-конференції конспектував Вадим Панафідін.
Із семи заступників начальника управління Міністерства внутрішніх справ України в області В'ячеслава Ходирєва залишилося два. Особовий склад МВС на Волині зменшили на третину. Керівник правоохоронних органів запевняє, що із збільшенням відповідальності вимоги до них зростатимуть. У першій половині цього року 77 працівників міліції притягнуто до відповідальності за порушення правил дорожнього руху. 11 звільнено на підставі дисциплінарного статуту. За словами керівника відомства, на Волині криміногенна ситуація у порівнянні з іншими областями низька. Кількість крадіжок і розбійних нападів зменшується. Начальник МВС України в області наголошує, вся робота правоохоронців відкрита, але коли серед них виявляються порушники, то необхідно про це повідомляти органи. І такі заяви будуть розглядатися відразу, адже міліціонери повинні в першу чергу служити суспільству.
Я рахую, що давно пора уходити від этих вот всех этих вот цифірок, а переходити именно на суспільну думку, що суспільство думає з цього питання, як вони оцінюють роботу. Якщо люди, а от, ну, от на Волині, ну, так от оцінюють, не очень ясно, будемо казати, роботу міліції, но я вам скажу, якщо б от у мене б спросили, я незадовільно оцінюю роботу міліції. Тому що сьогодні більшість працівників міліції, ну, рахує себе, що він якийсь как би над владою, или над усіма, що якось він уже якогось там, ну, як в народі кажуть, Бога за бороду держить. Якщо він одів погони, він вважає, що він уже все влада. Да, працівнику міліції дуже багато влади дано, дуже багато приймати рішення, затримувати там і прочее. Но це людина должна бути високої свідомості і повинна знати всі закони.
На прес-конференції повідомили, що поліпшуватимуться і умови прийому громадян зі зверненнями.
Я 5 років був на пенсії і побачив міліцію со стороны. Не изнутри, а со стороны я посмотрел. Я побачив, що таке міліція. Я дуже для себе багато виводів зробив з цього питання. Тому сьогодні добиваємося. Елементарні вещи, понимаете? Вот даже якщо ви ніколи не... От якщо приходите в гражданську установу, десь там на коридорі якісь там стільці стоять. В міліцію заходиш, в коридор голий, ні одного ні стільця, ні лавочки. Ну, ви розумієте, це ж неможливо. Люди приходять, по півдня стоять, либо визивають. Тобто з цього питання, понимаете, ми дуже наполегливо працюємо.
Розкриваються справи щодо дівчат та жінок, яких обманом вивозять за кордон, а там змушують надавати сексуальні послуги. Нещодавно після успішно проведеної операції в Україну повернуто більше 20 дівчат із Німеччини, серед яких були і волинянки.
Паралельно з нашою операцією по затриманню і знешкодженню даної злочинної групи проводилась також широкомасштабна операція в Німеччині. Це силами підрозділів поліції Німеччини було затримано організатора і замовника жінок на території Німеччини, його посібників, двох громадян Німеччини, а також було депортовано з території Німеччини близько 10 молодих жінок, які на той час перебували в борделях. На даний час порушена кримінальна справа.
За словами правоохоронців, тепер кримінальних справ може стати більше, адже коли, наприклад, надходить заява про зникнення неповнолітнього, впродовж доби нині порушують справу.
Якщо є там злочини, значить, треба чого тягнути. Треба порушувати кримінальну справу, тому що в рамках кримінальної справи проще працювати.
Збільшилася кількість розкритих резонансних справ. Щодо пограбування одного з банків Луцька, то вже відоме обличчя злочинця. Серед 22 вбивств нерозкритим залишається одне – слідство над яким триває.